Не та рожа, що за садом, а та рожа, що в саду, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Сонце світить, сонце квітить, а ти, травко, зеленій. Мене вдома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене вдома усі лають, а ти, милий, пожалій. Пожалів би ти не, мила, якби думав ти не брать, через місяць, а то й раніше буду тебе покидать. Через місяць, а то й раніше буду тебе покидать. Покидаєш мене, милий, покидаєш, покидай, а що було поміж нами, нікому не виявляй. А що було поміж нами, нікому не виявляй. Ой, прийшла я на весілля, стала собі в стороні, полялися йому сльози, ще й раніше, як мені. Полялися йому сльози, ще й раніше, як мені.